Трохи портрет мами деколи дисонанс, але хай буде до того пам'ять.
У нас сьогодні день суботній, день відпочинковий, і завдяки
Ти прямо хочеш такий, але будь коротка.
Водночас дуже
Оксані Сікач у нас ось таке райське буяння квітів в майстерні. Насолода від подиху осені, яка торкає ці квіти вже легенькими барвами, і насолода від споглядання дивовижної нерукотворної краси Бога. Бо квіточки ми можемо посадити, але проростити, послати дощик, земельку може тільки Господь. Усім гарного дня!
Цікаво, ці зараз об'ємні.
Форми.